О, диви, який світанок. Як на Балі, Балі. За що я люблю е, ранішні походи в магазин, що взагалі майже нікого нема. І ніхто не побачить, яка я опухша зранку, <laughs> наче у вулику спала, але бухала, або. Але я не бухала і спала в ліжку. І ось так. Краса з необхідним. Ну, дивіться, які чудові польові квіти. Я собі на річницю, три річницю купила квіти. Дуже гарні. Ще й капуста. Якщо не взагалі не сподобається чилі, то наріжу капусти в салат. Ну і всім привіт! До чого ж весь цей ранковий двіж я влаштувала? Сьогодні неділя, і я запросила на обід, аж впав телефон, запросила на обід знайомих і друзів, щоб відмітити ж сьогодні річниця, три річниці, як ми приїхали в Америку. То я буду готувати чилі, купила інгредієнти, купила собі квіти, щоб трошечки підняти настрій. І купила, звичайно ж, туалетний папір, якщо чилі буде дуже гострим. І будемо трошечки так проведемо разом час. Настрій чудовий, хотілося б хильнути, а ну, я, по-перше, і виглядаю, наче я люблю хильнути зранку, але ні, я не, не п'ю. Але сьогодні я такий же ж день, і я собі взяла отакий шот. Він розганяє імунітет, класний для харчової системи. Тому ось цим шотом я хочу себе привітати з тим, що все нормально. І побажати вам гарного дня. Будьмо!
О! Ну таке. Мені. О, то мені знадобиться той туалетний папір.
Повернувшись додому, одразу почала готувати. У повітрі запах прянощів і томатів, а на плиті булькає кастрюля з майбутнім чилі. Я сподіваюся, що я не перебільшила з спеціями. Добре, що маю запасний туалетний папір.
Сьогодні класна погода, нам дуже пощастило, таке в Пенсільванії не часто трапляється, особливо восени, тому насолоджуємося останніми променями сонця. А ще я хотіла вставити хвилиночку рекламу, якщо комусь потрібні поради щодо садівництва, рослин, дерев, будь ласка, не звертайтесь. Я не сертифікований спеціаліст, не дипломований садовод. І в мене ось такий є врожай помідорів. Я виростила класні томати, вистачить всій родині на всю зиму. І на кетчуп, і на соус для пасти, і на заправку для борщу, і лечо, і в банки закатаю. Ось такий прошу. Поки вариться мій святковий обід, я хочу вас познайомити з тваринами, які в нас тут на фермі є. З моїми найулюбленішими. Тут у нас є кози, свині, корови і взагалі мій найулюбленіший персонаж – віслюк. В кожної тварини є ім'я. Є а, віслюк Тобі, є кози, Рейнджер, а, Белла, Мама Гоут. А, Боже, забула. Ну, коротше, їх тут ганяють вони десь по території, але я взяла з собою хліба, вони дуже люблять хліб, то я до них, коли приходжу, я даю їм, вони, бачите, як зразу всі біжать. Ну, ось вони всі, як на підбор. Кірі-кірі-кірі. Дивись, на, це тобі, це тобі. На. Боже, це мама Гоут, вона найкраща. Де вона там? Ота чорна? Мама Гоут, на. Тут всі прибігли до мене. На. То я їх зранку кормлю нормальною їжею, а ввечері вже якісь смаколики там. Але Тобі щось не йде. Взагалі, де той козел? На.
У нас тут сталася біда нещодавно. Де от? Є у нас козел один, і він такий, я не знаю, де він зараз десь носиться тут. А в нього рога, і він взагалі не дружній. І він Тобі, який віслюк, він йому вже другий раз пробив живіт. І першого разу то взагалі перелякалися, і треба було його вести. Ні, сюди треба було вести ветеринара, щоб вона йому зашивала. А я не знаю, якщо хтось стикався з таким, тут ветеринари за таке не беруться, тому що це, це для них не приносить прибутку. Вони не приїжджають на ферми, вони, якщо лише якісь там крупно рогата худоба, а на тобі віслюків і кіз вони не лікують. Тому, ну, прийшлось вмовити йому, йому там, потім ми йому підрізали копита, також там такий величезний дядько приїжджав. Думаю, боже, добре, що я не віслюк, він би мене взагалі там скрутив однією лівою. І ось такий догляд за тваринками. Ти такий хороший, на. Це Тобі, бачите, який він? Він взагалі класний. А, ось там, бачите, в нього рана. То йому... Ось там є. Іди звідси, господі! А там, бачите, то його йому... Пішов вон! Пішов! І він такий взагалі класний. А я раніше не знала, що віслюки, вони дуже класні охоронці. Вони можуть там навіть... Ну що ви хочете за мною? Все, це не вам, це коровам. Іди. А я, до речі, ще раніше, раніше взагалі не знала і не могла уявити, що віслюки, вони дуже класні охоронці і вони дуже швидко бігають. Я б ніколи не уявила, якщо там є небезпека, то вони захищають, ну, птицю, наприклад. Я знаю, що багато фермерів, вони <clears throat> тримають віслюків як охорона для свого господарства. А ось тут у нас вже територія крупнорогатого худоби. Я не знаю, де вони всі є. Порозбігалися, чи що, я зараз зайду, але щоб мене тут не вбило током, я спочатку дізнаюсь, як цю всю систему зламати. Щось корову я, <clears throat> корів я взагалі не бачу. Треба викликати еф бі ар. Що таке? Зникли корови.
Ні, ну взагалі, якщо є свіжі ліпьохи, то і поруч десь є великий звір. А де вони всі є? Ну, ось там я знайшла одну. Ось там далеко чорний бик. Я його не знаю, я до нього не піду, бо мені, якщо чесно, трошки лячно. Води... Я... Отам, отам є, отам, отам. Є струмок, і вони туди ходять пити воду, то я думаю, що вони, можливо, там всі ховаються. Але я туди сама не піду, бо, по-перше, бик мене може трошки підрівняти, а по-друге, якийсь ведмедь чи що. Тут, до речі, є, тут, до речі, є багато диких звірів. Ну, не то, що я, не то, що я прям боюся, але якось не хочеться з ними сьогодні зустрічатися, <laughs> тому що буде і свято, і поминки. Ой, це стрес. Ну, вибачте, значить, сьогодні не буде корів. Я думала, вони завжди отут, де отут накакано, вони тут тусуються, я приходжу їм там кидаю поїсти, там смаколиків, а сьогодні щось нема. Де вони пішли, я не знаю. Піду, буду, буду взнавати. Hello, папа.
Поки я ходила, розважалася з тваринами, приїхали друзі, заполонили всю парковку. Хтось приходив із добрим настроєм.
What's up, losers? Welcome to America.
<laughs>
I got you balloons.
That's so sweet, dog.
I'm just trying to find a place to put them.
Oh, it's really cute. Bang, bang, bang. <laughs>
Hmm.
Hmm. It didn't last long.
Still have blue.
Радість не тривала довго, але гуртом доклали зусиль і поновили втрату.
Мілочка доступила до обов'язків бебісітерки. Бо дітей було багато, всіх треба було розважати, доки дорослі займалися важливими справами. Але малим є де розгулятися. Ловили рибу у ставку, доки не побачили водяну змію. Ото було жахіття.
And it right over here somewhere. Doug, wait a minute. We can get a better view from over there. Yeah, I'm getting a better view from over here. I see bubbles. I see a head sticking out. No.
Тут має бути саундтрек з якогось фільму, бойовику, під назвою «Розборки по-пенсільванськи».
It's a big one?
Yeah. Yeah, it was a huge one.
Hey, baby.
There's more snake. We catched a fish, look.
Oh, what little tadpoles.
In a fog.
Why is it down so low?
Look at it. Look at what we did. There's a fish right there and a fog.
Oh my gosh, that fish is alive?
Yeah, in the fog. But weird.
Wow.
The fish is weird. The fog is weird, actually.
Oh, no.
Yeah, okay. Oh my gosh. Come on. Orange. It was orange, not not like a. Is there any fishes in it?
It was an orange snake?
Yeah. Wait, I think I see the hole where it went through. I think in that.
Ліквідували гадюку і повернулися до важливих рибних справ.
Right there! Uncle Doug, right where you're standing.
Right there?
Right under. No! It's in the. That I see him.
В цьому брудному і занедбаному ставку, на перший погляд, є справжній скарб – риби кої.
I'm gonna put the other fish in here. This big one. In the fog.
I believe you. I saw it too. It was huge.
Give me the bucket. Fill it up more with water.
Can you?
Actually, never mind, because you're not gonna be able to see it.
Okay, get the fish and put it in here.
I swear it's dying. Wait, stop. Wait, let me see it.
It's swimming. It's moving. Put it down and close it. Wait.
Риби в ставку, риби в акваріумі. Ну, ви зрозуміли, з рибами в нас проблем немає. Телепортувалися в скажені шістдесяті, послухали сучасну музику.
You call me Tina? Is that what it is?
Better than some other names I can call you.
That's true.
You're lucky you have that heavy.
Дорослі наїлися, діти наїлися, місія виконана. Сиділи, бовтали язиками та ногами. І нарешті я хочу познайомити вас зі своїми друзями. По колу. Шеннон, вона вчителька, Алісія, ейч ар-працівник, Нік, поліцейський, Дастін, підприємець, Пол, він професійний сноубордер, Даг, він також підприємець та пожежник, Нікі, власниця бару.
Is that thing even insured?
Oh, truck? Yeah.
The, the truck.
Do it.
No, do a wheelie in the truck.
You thought about getting the lawnmower off and doing a wheelie on the lawnmower.
Okay, do it.
Look at him trying laughing.
He's pretending it has an alarm. Dude. I think he was trying to
Як більшість американців, мої друзі полюбляють машини. Старі, нові, великі, малі, експериментувати, ремонтувати, ламати і знову експериментувати. Все для веселощів. Ось такі в них хобі. Кажуть, якщо гості йдуть додому з посмішкою, це гарний знак. З посмішкою в нас не було проблем.
Congratulations, Elena.
Bring your bus into.
See you guys.
Bye, guys. Thank.
Ось такий у нас сьогодні був чудовий день з гарним настроєм, гарною погодою, веселими людьми, посмішками, спогадами. Як швидко плине час. А мені вже час спати. І побачимось у наступному випуску з улюбленими кольорами в серці. На сьогодні я кажу вам до зустрічі!